Добрий день, мої улюбленці малята, хлопчики і дівчата. Я Лямурочка, лямур-мур-мур, кицюнька, яка співає і розмовляє про що захоче. Я хочу з вами сьогодні порозмовляти
І порозмірковувати, що то воно таке відбувається. Ми вчора, я зараз вам розкажу, що то було. <clears throat> Ми вчора із моєю подружкою Лапуською дивилися на небо, на нічне небо і бачили там багато-багато цікавого. Моя Лапуська каже, дивиться на небо і каже: "Дивися, дивися, Лямурочка, який сир здоровенний такий висить". І багато-багато таких малесеньких сирків. Вона думає, що то сир такий великий висить на небі. А я знаю, що то не сир, що то місяць. То місяць такий був, повний місяць. А вона каже: "Ні, ні, то сир висів, то сир висів на небі. Тому що я бачила, що він різний буває висить, то половинки, то скибочки такі тоненькі. Сирку, навірно, його, мабуть, його хтось уже їв, той сирок". І оце Лапуська, моя подружка, вона чекає, коли він впаде з неба, той сир, і вона його з'їсть і скуштує. А я сміюся з неї, кажу: "Та то не сир, то місяць, а то зорі ще. Зорі такі ще, вони такі маленькі й далекі зорі, вони великі, але ми на них дивимося із землі, з нашої планети, і тому вони кажуться такі маленькі". От таке я вам розкажу, малята. От таке спостереження ми з Лапуською спостерігали, такі цікавинки. Тому треба йти до школи і все вивчати. Все вивчати, і всі вам у школі все порозказують.